Вечір добрий. Черговий випуск Кременчуцьких новин до вашої уваги на Лтаві. День сьогоднішній відзначився такими подіями. Депутати міської ради прийняли рішення щодо придбання нових тролейбусів. Майстри пензля відзначають професійне свято. Детально вже зараз. Залишайтесь з нами. Розпочинаємо наш випуск важливим повідомленням. До уваги мешканців двісті сімдесят восьмого кварталу. Сьогодні на газорозподільчій підстанції в районі кварталу двісті сімдесят вісім відбулося аварійне відключення. Внаслідок того без газу залишилося двадцять дві багатоповерхівки та тридцять чотири приватні будинки. Зараз працівники ПАТ «Кременчукгаз» працюють над усуненням проблеми. Газ в оселі кременчужан даного мікрорайону почнуть подавати вже зранку з сьомої години. Керівництво ПАТ «Кременчукгаз» звертається до мешканців квартир, де відсутнє газопостачання. Перед тим, як виходити з дому, обов'язково позакривати крани газопостачання. Сьогодні почалася п'ятнадцята сесія міської ради. Більше півсотні питань порядку денного винесли на розгляд депутатів. До першої перерви заслухали депутатські запити та ухвалили соціально значиме питання щодо співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку у справі придбання нових тролейбусів. Докладно далі. п'ятнадцяту сесію міської ради розпочали з приємного. Учасник АТО Сергій Карайбіда нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Далі сформували порядок денний. До нього додатково внесли питання безоплатного прийняття на баланс міста теплових лічильників, які встановлює Полтаваобленерго у багатоповерхівках Кременчука. І перейшли до депутатських запитів. Таких було п'ятнадцять. Депутат Іванян підняв проблему будинку номер один по вулиці Манагарова. Будівлю постійно підтоплює, тож є необхідність зробити підсипку ґрунту.
Страждають перший та другий під'їзди будівлі. Як тільки йде дощ, до стін цього будинку стикається вода з усіх округи, з території ринку, магазину та інших споруд.
Підтримано. Погодили депутати і запит Оксани Піддубної щодо незадовільного стану приміщення амбулаторії сімейної медицини по вулиці Олексія Древаля. Приміщення потребує ремонту. Підтримали і запит депутата Гордєєвої щодо ремонтів дитячих майданчиків. Проголосували і за запит депутата Шибашова щодо встановлення дорожніх знаків у дворах по проспекту Свободи, аби унормувати переміщення вантажівок житловою зоною. Запит Ганни Павленко стосовно встановлення спостереження біля стели Небесної Сотні та пам'ятного знаку жертвам сталінських репресій також підтримано.
Звернутися до міської влади щодо прийняття всіх необхідних заходів для недопущення в майбутньому таких дій.
По Небесній Сотні зверталися депутати, зверталася поліція, камера там встановлена, от начальник поліції сидить, він підтвердить, в принципі, цю інформацію, вже відпрацьовано питання все це.
Далі перейшли до питань порядку денного. Першим розглянули про надання згоди ка те у на укладання кредитної угоди з Європейським банком реконструкції та розвитку під гарантії Кременчуцької міської ради. Йдеться про позику у вісім мільйонів євро для закупівлі п'ятдесяти нових сучасних тролейбусів, які, зокрема, курсуватимуть і через міст на правобережжя. Повний проєкт розвитку транспортної галузі депутатам представили напередодні. Втім, звучали думки різні. Зокрема, Геннадій Іванян проти валютного кредиту.
Потому что на самом деле э, девальвация, девальвация может пройти и в пять раз. Мы испытывали уже в семь раз девальвацию.
Валентин Курченко-Гай за програму, але з правкою. Фінансові ризики необхідно застрахувати.
Нам нужно иметь здесь влияние на этот рынок. Данное влияние мы можем сделать только одним образом – увеличить количество коммунальной техники. Через два года мы присоединимся и застрахуем данный валютный кредит и снимем все валютные риски.
Зважено підійти до розробки і впровадження програми закликав Олександр Плескун.
На сегодняшний день э, граничный обсяг финансирования, который нас утвердил Министерством финансов, составляет сто двадцать миллионов гривен. То есть это тот порог, который мы ежегодно не можем преодолеть. То есть этот кредит, если брать экономику и цифры, он нам по силам.
Загалом же кошти від Є Б Р Р нададуть Кременчуку під сім відсотків. Як зауважили представники банку, в подальшому можливе і зниження процентної ставки. Також Кременчук має усі шанси отримати і два мільйонів євро гранту під програму розвитку муніципального електротранспорту. У перспективі і впровадження так званого електронного квитку. Новація дасть можливість зробити прозорим фінансові потоки. Урешті рішення прийняли тридцятьма голосами «за» і під оплески.
За тридцять, утрималось чотири, проти один, не голосувало один. Я вітаю. Я впевнений, що після цього, після цього ми зможемо буквально за кілька місяців оформити всі необхідні документи, отримати відповідну гарантію Міністерства фінансів, гарантію уряду під, і дозвіл на проведення цього займу, і далі будемо рухатися.
Далі депутати затвердили перелік присяжних засідателів. Їх двадцять один. Ці люди сприятимуть правосуддю під час судових розглядів, особливо тяжких кримінальних злочинів. Після цього о пів на другу дня розійшлися на першу перерву. А вже після перерви депутати зібралися для подальшого розгляду питань. Зокрема, затвердили такі рішення. Створили філію ЦНАПу на Молодіжному, прийняли рішення щодо придбання матеріально-технічних засобів для підрозділів, що несуть службу в АТО. Затвердили програму підтримки О С Б Б.
Довго обговорювали питання про встановлення індивідуальних лічильників газу інвалідам першої групи за рахунок міського бюджету. Утвердили. Розробники проекту підкреслюють, це лише перший крок. Програма охопить і інші соціальні категорії кременчужан. Гаряча дискусія щодо зимових холодів розгорілася у сесійній залі. Питання підготовки міського господарства до зими почали із доповіді керівника управління житлово-комунального господарства. Він представив детальний план, як і чим прибиратиметься місто у разі снігопадів.
В нас в наявності комунальних підприємств є шістдесят дві одиниці снігоприбиральної техніки. Це і е, самосвали, і трактори, які обладнані необхідним спеціалізованим е, обладнанням, е, сніговими відвалами та е, ємностями для розсипу посипкового матеріалу.
Серед нарікань від депутатів – більше уваги приділити прибиранню приватного сектору. Головний комунальник стверджує, розроблено детальну схему дій в умовах снігових заметів.
На сьогоднішній день ми маємо вже таку ж саму е, чітку стратегію по розчищенню приватного сектору. Є дванадцять бригад з чітким переліком вулиць.
Загалом же більшість депутатів і представників галузі були одностайні. Оперативне і якісне прибирання потребує і значних фінансових витрат. Цього року місто підготувалося до зимового періоду, буде додаткова техніка і людські ресурси. Питання затвердили. Далі у робочому порядку розглянули низку земельних питань. На наступне засідання депутати зберуться вже у листопаді двадцять дев'ятого числа. В третій міській лікарні вже два роки функціонує діагностичний апарат «Ангіограф». Нагадаємо, за допомогою цього медичного обладнання можна робити якісну діагностику і попереджати інсульти, інфаркти і інші судинні захворювання. Однак за цей досить тривалий час медикам не вдалося вжити усіх заходів, аби цим діагностичним апаратом скористувалася більшість хворих. З недавнього часу ситуація значно покращилась, і пацієнтів почали активно діагностувати на ангіографі.
За допомогою такого сучасного діагностичного апарату, як ангіограф, можна обстежувати не лише судини серця, а також і судини головного мозку, судини кінцівок та малого тазу. Однак, як відзначають фахівці, увесь потенціал апарату раніше не використовувався.
Не всі були заходи вжиті з боку минулого керівництва лікарні для того, щоб забезпечити цілодобову сім днів на тиждень роботу цієї установки, щоб вони могли в ургентному порядку в будь-який день тижня приймати таких хворих.
З призначенням нового головного лікаря Віктора Сичова ситуація з ангіографією у Кременчуці змінилась в кращий бік. Процедура діагностування на цьому апараті стала значно доступнішою. Тепер багатьом пацієнтам не доведеться їздити до Києва і витрачати додаткові кошти. Наразі медики працюють над тим, щоб ангіограф запрацював на повну потужність.
Цель такая, что будем стараться максимально загружать его, раскручивать, потому что аппарат э, в первую очередь ценен не использованию его для лечения острых инфарктов или каких-то острых состояний, а прежде всего диагностических. Мне бы хотелось создать здесь э, адекватные, интересные условия для специалиста, который занимается ангиографом постоянно, чтобы кто-то сюда к нам приехал, на постоянной основе работал, готовил себе дублера.
Сам апарат є приватним. У місті він працює за принципом державно-приватного партнерства, оскільки такі високотехнологічні установки надзвичайно дороговартісні і їх не може дозволити міський бюджет. Однак інтереси кременчужан враховані, ціна на обстеження знизилась на півтори тисячі гривень, а для діагностики громадян пільгових категорій були виділені кошти із міського бюджету.
Четверо пацієнтів вже отримали таку допомогу. На наступний рік ми будемо планувати разом з міською владою прийняття програми «Стоп-інфаркт», яка працює в великих містах, в таких як Київ, Одеса, Вінниця, там, де допомога при гострому коронарному синдромі надається за рахунок міського бюджету.
Далі в планах головного лікаря створити на базі третьої міської лікарні повноцінний кардіохірургічний центр обласного значення. Нагадаємо, раніше Віктор Сичов працював кардіохірургом у Києві в Інституті серця.
Сейчас у нас э, такая экстренная кардиология, можно так ее назвать. А хочется создать замкнутый цикл кардиохирургии полный, начиная от э, обследований поликлинических, эко- эхокардиография, консультаций смежных специалистов, которые все здесь в принципе есть, лаборатория, ангиограф и хирургия на открытом сердце.
В наступному матеріалі Кременчуцькі новини пропонують вам вчергове зазирнути в історію нашого міста. У грошовій масі часів Української Народної Республіки мали місце і грошові одиниці, що випускалися у Кременчуці. Тож далі мова піде про Кременчуцьку бону.
Майже сто років тому українською валютою визнавались карбованці та гривні. Гривнями користуємось і зараз, але мало хто знає, що у Кременчуці у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в обігу були кременчуцькі бони.
Тобто на початку минулого століття у Кременчуці випускали власні грошові знаки. Називалися вони Кременчуцька міська кредитна бона. Власне, слово «бона» у Вікіпедії багатозначне, в тому числі трактується і як паперові гроші, що вийшли з ужитку і стали предметом колекціонування. У фондах Кременчуцького краєзнавчого музею на зберіганні є купюри номіналом один, три, п'ять, десять рублів.
Друкувалися вони невідомо в якої типографії. Скоріш за все, в міської типографії і, скоріш за все, в типографії Диковського.
Бони мали поважний дизайн, зображення імперського двоглавого орла без корони, гербу Кременчука та напис з важливою інформацією.
Обмен городских бон на государственные кредитные билеты и другие государственные ценности обеспечивается всей суммой принятых ценностей при размене их на боны.
И, кроме того, всему имуществу, принадлежащему городу Кременчугу. Ну вот так они были оценены. За пределами города или региона ее можно было поменять на любую другую государственную ценную бумагу.
Цікаво, що на той час на рівні з українськими грошами в обігу були і царські рублі, і керенки. До того ж, багато інших регіонів колишньої Російської імперії друкували власні гроші.
Це були гроші, наприклад, Республіки Ростова-на-Дону, Далекосхідної республіки, ну і так само і в нашому регіоні.
Скільки разів та в якій кількості кременчуцькі бони друкували, невідомо. На думку музейників, користувалися цією валютою досить обмаль часу.
Майстерність створювати нові світи за допомогою пензля та фарби існує у світі не одну тисячу років. І саме сьогодні талановиті митці відзначають своє професійне свято – Міжнародний день художника.
Кременчужанка Інна Мосієнко займається художньою творчістю все своє життя. Вона не тільки сама малює, а ще й навчає мистецтву дітей, вихованців Кременчуцької художньої школи імені Литовченка. У народі кажуть, що успіху в роботі можливо досягти лише тоді, коли ти цю роботу любиш. І приклад нашої героїні це повністю підтверджує.
Хочется рисовать, да, ты видишь какие-то нюансы красот, которые тебя окружают. Ты можешь отличить э, какую-то перфектную форму от сырой.
Художниця пригадує, що сама навчалася у художній школі і деякі моменти навчання запам'ятала на все життя.
В одной школе всегда было очень весело. Вот чучело вороны было полгода, и вот то это чучело в профиль, то это чучело в фас, то это чучело с яблоком, то оно с вазой. Вот я еще маленькая была, мама там: а что вы сегодня рисовали? Я говорю, ворону она. М-м. И в следующий раз ворона, она как, опять полгода одну и ту же ворону. И как-то вот я не задумалась о том, что я рисую только ворону, пока мама не сакцентировала вот на этом мое внимание.
Як і в кожного майстра своєї справи, в художниці є свої жанри та стилі, в яких вона полюбляє працювати.
Люблю работать в технике батик. Это работа на тканях, на шелке. Я очень люблю графикой заниматься. А графика может быть и тушь-перо, и цветные карандаши. И акварель, кстати, тоже относится к графике, как ни странно, хотя она очень легкая, прозрачная живописная техника, но пастель – это живопись, акварель – это графика.
Небайдужі до мистецтва і пересічні кременчужани. Символічно, що саме сьогодні у місті розпочала роботу виставка живопису та вишитих картин. І любителів художньої творчості зібралося чимало.
Сегодня мы э, открыли, две- открываем две выставки.
Э, В большом зале у нас открывается выставка, представила свои работы Карпинченко Ольга Болеславовна. Это живопись. И в малом зале у нас представил свою вышивку, вышивку крестиком Кулаженко Владимир Анатольевич.
На виставці в міській художній галереї представлено більше сотні робіт. Помилуватися вишитими картинами та дивовижними пейзажами кременчужани та гості міста зможуть до двадцятого листопада. Сьогодні ж Кременчуцькі новини вітають усіх художників з професійним святом. Нехай музи творчості й натхнення оселяться у ваших серцях та майстернях.
На день завтрашній погоду синоптики прогнозують малохмарну. Температура повітря вночі становитиме мінус два – нуль, вдень плюс два – плюс п'ять градусів. Це вся інформація на сьогодні. Події середи, двадцять шосте жовтня. Не пропустіть вже завтра о цій же порі.